Добрий вечір, шановне панство. Христос ся рождає. Сьогодні вечеря. Е, Повечеряли ми з дружиною, так, скупенька така відносно вечеря була, тому що діти не приїхали. І дружина наладувала торби і поїхала з тими торбами, що наготувала, до дітей. Добре, що є сполучення поїздом, і за дві години вона буде коло дітей, тому що там маленька дитина, місячна, чи може трошки більше місяця. От, і їм не вийшло сюди приїхати. Ну, але то таке. Ну, а для- нутрій, годування нутрій ніхто не відміняв, і прибіг я давати нутріям їсти, кинув трошки сіна, трошки гірчиці зеленої, ос- то вже остатки, вони вже навіть її, напевно, не перебирають. От, і святкова вечеря для нутрій буде ось така. Гранула і трошки солодкого. То відходи в магазині були, дали. І ще будуть, потім ще вам покажу. Зараз кину їм гранули. В першу чергу даю буряка нутріям, бачите, вони буряк з'їдають, а потім йдуть до гранули. Так, тепер дивіться, бачите, нутрії буряк там покидали. Крім буряка ще є по одній мандаринці вони будуть мати. Мандарини, апельсини, то не дігнивші теж з магазину. Викидали, дружина пішла, е, взяла має знайома, позвонила, каже, забирайте, будете мати тваринам що дати. Ось і нутрії собі їдять. Ну, а що я ж можу? Хочу всіх поздоров- поздоровити з Різдвом, е, побажати всім мирного неба, щоб то та війна закінчилася, щоб наші діти поверталися додому, хто де є, хто на фронті, хто на за границю повтікав, бо ми всі скучаємо за нашими дітьми. Дякувати Богу, що є хоч ті телефони, що є зв'язок, а так, так би і не було того зв'язка. Колись, колись, пам'ятаю, малим був, бабця була, розказувала, що її рідного брата колись, як Друга світова війна була, його вивезли в Німеччину, а з Німеччини він переїхав в Америку. Ну, але так як він писати не вмів, читати не вмів, не ходив, ну тоді, знаєте, колись-колись було Е, Видно, проблеми з наукою, ну, з грошима, та як то. Ось і так, і так і зараз, дивіться. Та історія має свій круговорот, воно по спіралі все йде. І знову війна, і знову люди пороз'їжджалися, по молодь повтікала від війни тої. Ну, а ми, старі пенсіонери, мусимо тут і утримувати свою господарку, свою землю, молитися Богу, щоб воно то все закінчилося і було все добре. Ось. Що по тій сім'ї? Сім'я помаленьку росте, самочки деякі робляться кругленькі, або вони робляться кругленькі, або воно мені видається. Ну і будемо загадувати бажання. Ну, дивіться, нутрі, нутрії на лапу стала. Ну, перше бажання, щоб війна закінчилася. Друге бажання, пам'ятаю, маленьким був, думаю, що то старі люди говорять, щоб дожити до наступного року, а тут роки вже підібралися, і так само є таке бажання, щоб ще рік якось протягнуло, побачити дітей, внуків і все остальне. І ще бажання, як буде, щоб були ми всі здорові з вами, щоб ви заходили до мене на канал, щоб в мене розводилися нутрії, щоб я дурниць вже таких експериментів не робив. Але будь-які експерименти, які я роблю, добрі, недобрі, я все рівно буду висвітлювати для того, щоб нутрієводи, які починають е, вирощувати нутрій, та й досвідчені, не експериментували, щоб вже бачили, знаєте, краще на чужих помилках вчитися, ніж самому робити. Бо, звичайно, якщо так як того року в мене сталося, що нутрій самок дуже-дуже багато було, а фактично нутринят дуже мало. І все неправильне годування нутрій призводить до того, що не все йде за планом. Все, дякую за увагу. Святкуйте, дорогенькі мої, хай вам щастить, щоб все було добре.